Американський мільярдер і власник Twitter Ілон Маск продовжує толерувати російській пропаганді у своїй соцмережі. Що знову утнув одіозний винахідник? Дивіться далі у сюжеті.
Скандальні вислови щодо геополітики й України, зокрема, це вже давно фішка Ілона Маска. І українці знають про це на практиці. Мільярдер-винахідник не соромиться висловлювати свої суперечливі думки на багатомільйонну аудиторію.
Україно-російський мир, відновити вибори в анексованих регіонах під наглядом О О Н. Росія йде, якщо на це буде воля народу. Крим формально є частиною Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова. Водопостачання Криму забезпечено, Україна залишається нейтральною.
У лютому цього року також стало відомо, що компанія Ілона Маска SpaceX вжила заходів, щоб українські військові не могли використовувати супутниковий інтернет від Starlink для керування безпілотниками.
Супутниковий інтернет-сервіс Starlink, який надав українським військовим широкосмуговий зв'язок для захисту від російської армії, ніколи не був призначений для використання у вигляді зброї.
І от знову дев'ятого квітня Ілон Маск не захотів обмежувати акаунти в Twitter російських урядових структур і видаляти твіт екс-президента Росії Дмитра Медведєва зі словами «Україна зникне, бо вона нікому не потрібна».
Мені сказали, що Путін назвав мене військовим злочинцем за допомогу Україні, тому він не зовсім мій найкращий друг. Всі новини є певною мірою пропагандою, нехай люди самі вирішують.
Водночас від початку повномасштабної збройної агресії Росії проти України Ілон Маск засудив дії Кремля і надав українській армії потрібну допомогу. Безоплатно компанія SpaceX відправила вантажівки з терміналами Starlink в Україну, що забезпечило З С У надійним інтернет-зв'язком.